Всім привіт, народ! Слава Україні! Продовження нашого серіалу «Гриби Карпат». Значить, поїхали ми знову трохи в гори, але тато лишився вдома, бо назбиралося трохи роботи невідкладної. А я поїхав подивитися, що в цьому лісі робиться. Ще цього року в цьому лісі не був, але дійшов вже до півгори, нема. І що мене насторожило, що і грибарів нема. А чи знайду я сьогодні хоч одного гриба? Добре, будемо бачити. Пішли ми далі до гори. Так і попалися мені білячки. І то два. І то молоденькі. І то гарненькі. Але вроді хробочливі. Оце тверда ножка. Так, от не знаю, що робити. Планував я перейти через гору подивитися. Я не знаю, чи, чи йти мені через гору, чи ні. Може і так і піду. Подивлюся, хоч зоровою пам'яттю згадаю свої місця. Добре. Продовжуємо далі. Два гриба — це вже успіх. Я вже думав, що я ні одного гриба не знайду. Так, пройшов я ще метрів двадцять від тих двох білячків, що я знайшов. І є тут гарний. Так, настрій починає підніматися. О! Це вроді нормальний грибок. Ми зараз будемо дивитися. Так, так я вирішив піти через гору подивитися. Якщо тут попадається, може щось і через гору попадеться. У мене там гарні місця є. Так. І за п'ять метрів від того третього грибка є четвертий грибок. Це вже мені взагалі дуже подобається. Молоденький. І твердий, і не хробочливий. Це мені взагалі дуже подобається. Що ж, продовжуємо далі.
Тут я знайшов того четвертого гриба. Але листя і так досить темно в лісі. А я цього не побачив. І теж, теж гарна тверда ножка. А тут ще є молоденький. Так, треба тут покрутитися. Може, ще щось буде? Яку нору чи лисиця вирила. Але досить глибока нора. На камеру не видно. Там темно. І з цієї сторони починала рити вихід. Швидше всього, що лисиця. Бо я щось не знаю, що то могло таке вирити таку нору. Попався мені червонячок молодесенький. Берем? Ні, то не білий, а дуже подібний на білого. Але знайшов червонячків. Так, а тут вже згнив білий. Муха його вже обсіла. Це здалека побачив, білий то чи не білий. Йдемо дивитися. Білий. Але в якому він стані? Вже, напевно, на розсаду. Так. Він на розсаду вже. Ну нічого, зараз ми шапочку тут порозкидаємо по лісі. І будемо збирати тут на цих місцях не один рік гриби. Зайшов я на теж гарне своє місце. Дивлюсь, молоденького нема. Але отут білячок згнив так само. За того пенька я його не бачив. Так, є ще один. І цей має бути непоганий. Але от листя і хмарно. Дуже тяжко побачити гриба.
Так, щось я там здалека побачив. Але бачу, що береза. То, напевно, червонячок. Та, то червоняк і то вже великий, він, значить, никудишній. Навіть не йдемо туди. Знайшов корбана. То такий, що вже якраз можна брати. Але не беру, далеко нести. Хай ще трохи росте. Може, його наступного разу заберу. Так, вроді під ялиночкою. А є, так є, ну і два. Два є. Ну, зараз будемо дивитися на цього. А цей що скаже? Ну, треба дивитися. Помаленьку піднімаюся вгору. В лісі тишина, десь не десь пташка заспіває. Але в лісі сухо досить. Але завтра, післязавтра передають дощі, то трохи дощик землю змочить. А тим часом, тим часом такий красучок мені попався. Ох! Яй-яй-яй-яй-яй. А то вже починаються булочки. Який то красивенний, гарненький бі... білячок. О, як намальований. Так, хотів ще піти туди, трошки далі. Але то вже татова територія. Тато планує сюди приїхати завтра. Та не буду по татовій території ходити гриби збирати. Ай, булочка. Так, ще ношу за собою того грибочка. Добре покрутився, покрутився, тут є братик його. Але скажу, гриби досить якісні. Особливо молоденькі, не хробочливі. А там знайшов ту булочку, а тут за горбочком я не бачив. Але я красоту знайшов. Але то красота. Один, другий, третій.
Вже нікудишній. Але то красивенні гриби. Четвертий. П'ятий. Це вже, напевно, зігнив. І шостий. О, таке збирання грибів мені подобається. А я сьогодні не мав так, так, такого бажання не мав сьогодні їхати в ліс. Ледве встав, думаю, їхати, не їхати. Так і не дурно поїхав. Може, щось сьогодні назбираємо? І то непогано, може, назбираємо. Перейшов я гору і все заходжу на це місце подивитися. Якщо попадеться тут грибок, значить щось буде. А якщо ні, то значить буде сумно. Попався мені грибок, але вже, вже не товарний. Добре, так його і лишаємо. Хай плодиться. Йду собі помалу, розглядаюся по сторонах і чуть не став на, на молодесенького. Треба деколи і під ноги дивитися, бо можна розтоптати. Вроді білячок молоденький. Так і є. Але тут за горою, мені здається, що хробішливі гриби. Тут сонячна сторона, муха більше літає. Зараз будемо дивитися. Так, вроді там білячок. Але яка його якість? Зараз будемо дивитися. Вроді на перший погляд непоганий. А ні. Теж піде на розсаду. Десь там, десь там. Але попадається. Молоденькі. Але я ще трохи тут пройдуся по основних своїх місцях і буду вертатися назад там, де я виходив на гору. Там не сонячна сторона, там має бути трошки краще. Ну але як воно буде, то будемо бачити. Кажу, тут десь там один, десь там один. Але хоч не сумно збирати. Попався мені такий чорнобривий. Тоже красивий грибочок. Але маленький.
А о, о, я того не бачу. Братика його. А тут ще один його братик. Більше не видно. Попалася мені лисичка. Там купка. Там вдалині купка. Що ж йдемо збирати? Так, тут білячок, чи то великий муховик? А ні, муховик такий великий не може бути. Але теж я його не донесу. Вже переріс. Так, зайшов я на таке своє сильне місце. Є. Теж треба дивитися. Може щось пообрізається. Більше не видно. От що лишається від білого гриба, коли він загниває. І тут так само, то точно білий. Але там я такого красивенного грибочка бачу. Яй-яй-яй. Але то красивенний. То капець. О! Булочка моя. О! Так. У мене щось з'явилося бажання піти на полонину подивитися. Там в мене є пару гарних таких місць. Не знаю, що зараз буду думати, що то робити. Ну, але як такого знайшов грибочка, то настрій піднявся. Настрій піднявся добре. Я то не білий. Та я зараз буду думати, що робити. Білячок чи не білячок? Білячок. Так. Є тут один. Ми йдемо подивимося на якість цього гриба.
Не знати. Тут нема, нема. Так, дивимося уважно. І тут я ще десь бачу. Ой, є ще тут білячок. Цей гарненький. Ламав. Цей гарненький і не хробочливий. Так. Так йду я на полонину ще гляну. Хоч то підніматися треба трохи. Але так і треба піти глянути. Щоб мене потім не мучило. Так, вийшов я на полонину. І от не знаю, чи то вроді білячок. Так, білячок. Добре, хоч одного знайшов. Вже не дурно сюди ліз на таку гору крутую. Щось мені там блиснуло. Тут таке гарне в мене місце. Так, так і є. І біленький. То вже другий. Але вже все. Нема що взяти. Так, зайшов я на своє місце. І тако патичком. Раз. А там є. Є. І то вроді хороший. Вроді. Опа. Але вже, вже напевно теж його не беремо. Я його не донесу. Так, йдемо дивитися на цього білячка, чи він вартує уваги, чи ні. Тоже ні. Тут же на поляні вже гриби старші, вже погнили. Щось мені там блиснуло. Є. Ідемо дивитися. О! Так, але вже, вже шапочка хробочлива.
Так, що то робити? Чи піти пройтися туди, там що в мене місця є, чи то лишити татові на завтра. Але що такий татові, напевно, на завтра. А сам вертаюся, переходжу через гору. Оу! Ще який величезний. І вже все. Тоже вже перезрівший. Ні, так і схожу я ще на ті місця свої. Так і гляну я. Так, зайшов я на свої місця. І є молоденький. І то гарний. Так, все-таки добре, що я не полінувався сюди сходити. Бо треба гарно, акуратно придивлятися. Бо їх тут так погано видно. Білячок. Молоденький. Добре. Значить, добре, що я сюди пішов. То я тільки зайшов на свої основні місця. Зараз будемо бачити, що назбираємо. Так, кручуся я тут на одному місці. А тут же згнив. Та вже згнив білячок. А тут молоденький вискочив. Так, але перейшов я, ця сторона якраз не сонячна. І тут бачу, непогано попадаються білячки. Будемо збирати. Так, зайшов я на своє теж дуже гарне місце. І є. А о, є. Мой де я його бачу. Але вже, напевно, він не годиться. Так. Вже все. Вже все. Хай плодиться.
І зараз, може, знайдемо братика його. Зараз подивимося. Пройшовся я трохи по поляні. Знайшов пару грибочків. Також пару грибочків гнилих знайшов. Що ж, будемо сходити донизу і будемо йти на ту гору, там, де я заходив. Там, може, щось буде ліпше. Вже сходжу донизу з полонини. Тут попри саму дорогу. Молоденькі. Ох, це тішно, молодесенькі. І то такі два гарнюні. Якраз на мариновочку. Зараз ще подивимося, може ще одного знайду. Так і ще одного знайшов. Вже більше що. Не видно більше. Йду я вже сходжу донизу. Подивлюся по дорозі. Корінець торчить. Такий, як білий. Дивлюся, а він догори ногами росте. Як то його розковиряти? О, а він собі догори ногами. То білячок, білячок. І то попри саму дорогу. І то гарненький. Ух ти. О, цей гарний. Треба, бачу, пройтися лісом. Да, я ще так не находив. На самій дорозі. Може, то не варто і по лісі ходити. Собі пройшовся по дорозі, назбирав грибочки та й пішов. Так, а то мені здається, що є слід вовка. Досить велика лапа. Сумніваюся, що в псах або великий пес. Так, перейшов я на ту сторону, де виходив на гору. І дивлюся. А ні, то не білі. А рюкзачок уже важкенький, я вам скажу. Так, а в цьому лісі щось слабенько. Хвилин п'ятнадцять ходжу. От надибав.
Один вже гнилий, а цей гарний. Так, зайшов я теж на одне своє суперове місце. І так і є. Хоч один, але є. Вже старенький, але хай буде. Вже сходжу донизу. Зайшов трохи по мохах подивитися. І тут же вже, напевно, нема що взяти. Щось я з собою мало взяв води, вже не міг дочекатися, поки до потічка дійду. Завершили ми сьогодні тихе полювання по білі гриби. Планував я сьогодні піти одним маршрутом, з того всього пішов другим маршрутом. Ще думав зайти в один ліс, але вже з непривички вже і ноги болять, і рюкзак вже важкенький. От показую результат за сьогоднішній день. Ну то так, майже повний рюкзак. Я рахую, що на даний час це взагалі супер результат. Всім миру і добра вам. Будьте здорові і до скорих зустрічей. Вже сходив тим потічком. Тут дві смереки впали. Думаю, обійду, вилізу на гору. Я вилажу. А тут білячки ще по дорозі. Ось один і то гарний такий у мосі. Тут молоденький. Бачу, треба пройтися лісом, а не потічком. Там моховичок. А там що? А теж білий. Але хробочливий. Зараз щось будемо вибирати. Не видно більше. Так, лишилося ще метрів двісті до машини. <laughs> Є ще білий.
Може зараз ще, ще одного по дорозі знайду. Трапилася мені по дорозі перешкода. Думаю, до обіду її. І що ви думаєте? Ще білячок є. Я щось зашвидко. Ой, який гарнезний. Я щось зашвидко завершення зробив. Щось якийсь такий інтересний грибочок. Дуже похожий на білий. Білий. Лишилося двадцять метрів до машини.